Я їду в Харків. Ви не повірите, це ж Настя.
Так на мені багато сильно одягу. Ти з якоюсь дівчиною ще тут.
Дуже весело, тут взагалі нікого більше.
Дуже смачно.
Дуже смачно.
Дуже смачно.
А ви за такі гроші попрацюєте. Якісь тварі.
Тварі. Про тварі будемо.
Тварі. Молода вовчиця.
Молода вовчиця.
Що ж це за принц такий, ти без коня?
Дорогі харків'яни, допоможіть качечкам.
А на смак, ну, пирожки як пирожки.
You were never gonna leave.
Гей, друзі, всім привіт! Давненько щось я нікуди не їздив, ну хіба що в Білу Церкву. Якщо не дивились це відео, то подивіться ось тут по ссилочці. Ну, а зараз я їду в Харків. Перший раз я в цьому місці був минулою весною. І зараз я знову туди відправляюсь, цього разу до друзів. Бачите, в Києві вже випав сніг, в Харкові кажуть, що ще нема, але я вже повністю по-зимовому вдягнений, все одно там вже не спекотно. І їхати приблизно п'ять годин сидячи. Щось незрозуміло, третя колія, сюди має бути поданий мій потяг. Шкода, а тут стоїть оцей Hyundai. Сподіваюсь, що він зараз поїде.
Сімсот двадцять чотири сполученням Київ-Харків подається на посадку на другу колію.
А ось і мій потяг прибуває. Все ж таки на другу колію його подали. Я сьогодні на оцьому красені їду в Харків на три дні. Так що, хто в Харкові, пишіть, дзвоніть. Ну, а кияни бувайте. Там нібито снігу немає хоча б.
Although you gave me your promise that you were never gonna leave, but you did, and you always, you always will, you always will. It is just a thrill. Oh, oh, ooh. Hearts breaking on the dance floor. You better hold on so they don't take you down.
А я вже в Харкові, дивіться, кого я тут зустрів. Ви не повірите, це ж Настя, от так встреча. А це Марія, її сестра. Як цей район називається, де ми зараз?
Ботанічний сад.
Просто ботанічний сад? Мені казали поїхати на якусь Салтовку, там, на якісь там ще промишлені райони. Глядачі, які дивилися моє відео про Харків, мені люто рекомендували. От, а я в ботанічний сад приїхав.
Да, Марія — це не та людина, в якої можна щось питати там про Харків.
Всього то рік живе тут, да, чи скільки?
Ну, вона запам'ятала, як їхати на роботу і назад.
Що? Що? Ну, а ми починаємо нашу прогулянку по Харкову. Тут, бачите, які зберіглися мозаїки з медведями в лаптях, з гармошками, з балалайками і от це Весь русский мир. А в цьому парку я був весною. От не пам'ятаю цю рибину, чи була вона тут, чи ні. Ще тут водяться такі здоровенні карасі якісь, яких теж можна ловити і за бабки забирати додому. Дивіться, кого я зустрів у Харкові. Вот это удача.
Опять.
Настя, Марія.
Совпадение?
Не думаю. Гуляємо по Харкову. Куди сьогодні можна піти? А ну, хто знає. Настя дуже хоче оце в цю купель, але я кажу, що це не дуже корисно для неї. Ще тут такі, знаєте, водойми, можна набирати воду, люди приходять, набирають питну воду і несуть. Є роздягальні. Коротше, всі умови. Тут дуже, так, знаєте, по-сучасному зроблено. Давай, починай підтягуватися.
Я буду звезда. Начинай.
<laughs> Ну,
Ты уже начала.
ну, хоч разочок.
А я правильно руки так вийшла?
Правильно.
Так на мені багато сильно одягу, мені одяг мішає. Ні, щось це важко.
Кожен раз запитую, нафіга ставлять оці тренажери? На них же ніхто не займається. Дивіться, займається, он бабуля вривається по повній. Ну чого ти сидиш, давай. Давай, навалювай. Ще десять підходів. Ні?
А там
Ну, хоча б два. Оп. Оп.
куча людей, не тільки бабуля. Все, йдемо.
Я тільки що Настю здолав от на цих столах в армреслінг. Є, я сильний. Ось ми і до канатної дороги дійшли, я на ній вже катався. Ми оце думаємо сьогодні теж воспользуватися цим видом транспорта. Дивіться, куди ми вибрались. Прямо під цією канатною дорогою. Тут є короткий шлях такий. Ми хочемо все ж таки скористатися нею і проїхатися до парку. Щось у мене дежавю. Хотів, називається, подивитися нові якісь місця в Харкові. Поки що все по плану. Все як минулого разу. Щось можеш додати до цього?
Я не знаю, де ти тут ходив минулого разу, чесно кажучи. Ми просто йдемо.
Ти що, не дивилась моє відео чи що?
Я дивилась. Чи я давно колись дивилась.
Але у Насті, знаєте, з пам'яттю бувають провали, то вона не пам'ятає.
Ні, я пам'ятаю, ти з якоюсь дівчиною, що тут
І не з одною, до речі.
попадала вам, поговорила ще.
Side. On my mind, loving's on my mind. He can do me better, he can do me better.
On my mind's everything I like. He can do me better, he can do me better than you.
Світло в твоєму житті, як квітка.
Я квітка! Ну, коротше, угадайте, де ми. А ми знову в цій канатній дорозі. Ти скільки разів вже тут каталась?
Другий оце.
Це другий, і я другий, прикинь. Оце співпадіння.
Да.
Марія он там поїхала в червоній кабінці, а ми в жовтій.
У мене з цими перчатками працює тачпед.
О.
Уху.
Дуже весело. Тут взагалі нікого більше. Ми єдині клієнти цієї канатки на даний момент.
Красиво. Прям виставив кадр ідеально.
Як твої враження?
Ну, холодно. У мене єдине враження.
Да, дуже холодно, до речі. Реально в Києві було тепліше, <laughs> якщо чесно.
Можливо, тут волого із-за того, що тут озера. Холодно.
О, тут хоч снігу і нема, але дуже-дуже.
You can love me better than you. It's like we're stuck, you won't grow up, and I'm getting tired of waiting.
Ми тут согріваємося, бо дубарь страшний. От, ми п'ємо чай. Людей дуже мало в парку. Я тут коли був останній раз, тут такий двіж був. А зараз це намагаються на танцполі, там діджей музику заводить, але ніхто щось не танцює.
Тому що ще робочий.
Тому що сьогодні п'ятниця, всі нормальні люди на роботах, а ми бездель.
Потому что мы безработные.
І за це і вип'ємо.
Мрія робота, но у нас все все.
Ну і в мене теж. <laughs> І хто у нас безработный? Угадайте, ребята. <laughs> Напишіть в коментарях, хто безработний.
Бачиш, у жіночому є метелик. Є?
Дивіться, круті безкоштовні туалети в парку. В таку холодну пору виручають, можна погріти лапи трохи. І навіть пику я от підставляв, можна прогріти.
I know what I want, speaking my mind now. A queen needs a king to be by her side.
Сумський ринок. Оце дівчата тут ще жодного разу не були. Я другий раз в Харкові і другий раз на Сумському ринку. Завів, показав їм осетинські пироги. Я минулого разу їх теж тут куштував, а оце вони вперше пробують.
Дуже смачно.
Дуже смачно, да.
Дуже смачно.
Ну і взагалі місце прикольне насправді. Тут багато всяких таких точок, де можна поїсти фастфуда такого цікавенького, смачного.
Це, коротше, скульптура Френка Майслера. А я знаю такого майстра, коли був в Ізраїлі, то був в його майстерні. У мене є навіть відео на каналі. А тут, виявляється, в Харкові теж. Причому він зазвичай робить такі малесенькі штучки. Різні робить, мені підказує Марія. Каже, різні. Вона з ним знайома, до речі, була. А оце і такі великі штуки теж. Здається, щось я пригадую таке, що в Києві теж. Ото, що біля є така, типу, кругла штука від майстера.
В Ocean Plaza стоїть його статуя.
Коли... Да. І ще от там, де, знаєш, де Палац піонерів, от коли йдеш до парку Слави, і там такий круглий такий шар був.
Да.
Там біля місточку того пішохідного над дорогою.
М.
Це, здається, теж його робота.
Я не впевнена, не знаю.
Тут такий прикольний закоулочок в центрі. Тут влітку, типа, ресторан, столики тут стоять. Дуже холодно. Думали зайти в галерею, типа, сучасного мистецтва, але там зараз трипільська культура, а не <laughs> сучасне мистецтво. Настя шукає галерею сучасного мистецтва. Нехватка мистецтва в організмі за сьогодні. І вона просто в телеграмчики переписувалась.
А. Там є назва Парадісо Пердуто, втрачений рай.
Там переклад був написано.
Це не переклад, це художник хотів передати втрат, ну, рай, як це якийсь персональний простір.
Це взагалі укриття називається картина.
Ні. І він, типу, як персональний простір це взяв і намалював, типу, дачні кооперативи, які реально існують на Харківській області. Це, мабуть, якийсь план одного з них.
Оце якась площа біля метро архітектора Бікетова. І я тут минулого разу не був, а тут, виявляється, отакі штуки є. Ну це ясно, Держпром, макети такі за склом, знаєте. Це у нас що за будівля?
Житловий будинок на Майдані Конституції.
Ж К, значить, звичайнісінький Ж К на Майдані Конституції. Ну, це Шевченка, в саді Шевченка, ото струя, та сама струя. Одна церква, друга, третя. Ну і гвоздь програми «Голі люди». Я це люблю. А у нас тут косметичні процедури. Це мій косметолог, знакомтесь.
Записывайтесь.
Каже, що мені отак треба. Я не знаю, що це. Дивіться, всі при діла. Вон Настя щось збиває, я яблуки нарізаю, Марія он їх розкладає. Ой, Андрій щось їсть. А я їсть. Буде шарлотка. Ну що, печеться?
Печеться.
Всім доброго вечора. Ми оце їдемо в кіношку. У нас нічний сеанс. В Харкові якась напряжонка з транспортом громадським. Я оце другий раз тут і другий раз зіштовхуюсь з такими проблемами, що о десятій це вже все, запізно. Чекай. Хоча трамвай... О, ще один трамвай. І нам він теж підходить, да? Але тут ще прикольна фішка, ми їдемо в торговий центр, і тут такі нас безкоштовні маршрутки запускають, а у них майже безкоштовні електромобілі Nissan, на минуточку. Можливо, ми навіть так на такому і поїдемо, якщо нам підфартить, якщо зараз під'їде такий. А які тут ще бувають?
Буває автобус, він вообще оцей, о.
Великий? А, така, ні, мені Nissan більше подобається. <laughs> Це взагалі еталон якийсь, а не Богдан. Краще на трамваї, чим на такому. Будемо сподіватися, що ми, ми ж в IMAX їдемо, все серйозно, що ви думали? Дивіться, який мрачняк в Харкові. Це станція
Захисники України.
Захисників України.
захисників України.
Ой, вибач.
Там якийсь крематорій, вон диви, світиться. Це що таке?
А не крематорій, це дрожжєва фабрика.
Да? Це там вогонь з труби оце пилає.
А це декоративно, спеціально.
А,
Якщо сюди повіяти, так дрожжами почуєш.
ми все ж таки не дочекалися до електромобіля, поэтому...
А, он він, кстати, їде.
А он він їде, да. Но він за п'ять гривень, а це безкоштовний еталон.
Подивись на этот дизайн.
От, да, от все тут красиво. Телевізор є. Трошки накурено, звісно, тут. Ну що ж, водій теж людина, якби йому хочеться. Та ви за такі гроші попрацюєте. Правильно? Ми таки приїхали. Це французький бульвар. Мені казали, сходи на французький бульвар, на французький. Я щось собі уявляв, що це реально бульвар французький. А виявилося, це просто торгівельно-розважальний центр, в який ми якраз зібралися поїхати подивитись кіношку. Ух ти, тут дощик у них. Бачила таке колись? Злива просто зі стелі. Попкорн куплений, речі здані, гардероб. І ми йдемо в IMAX. На який ми фільм йдемо, до речі, як він там називається? Якісь тварі.
Тварі. Про тварі будемо дивитися.
Тварі. А які тварі?
Фантастичні тварі.
О, фантастичні злочини Гріндельвальда.
Дивишся, ти узнаєш.
Оце всі чек... О, черга туди. Тут, до речі, у них в IMAX є така штука, окуляри. Я не знаю, може у нас теж так зараз? Я просто давно не був в IMAX там, де окуляри видають. Коротше, тут треба або зі своїми приходити, або купляти. Нам з Настю треба купити окуляри.
Додивилися ми фільм, навіть ніхто не заснув. Ніхто не заснув.
Ні, прикольно.
Бережно, щоб не
Да, було прикольно.
Ой-ой-ой.
Ми чекаємо таксі, тому що вже майже друга ночі, і, звичайно, що звідси виїхати вже ніяк, окрім як на таксі.
Давай дивитися Ейфелеву вежу.
А, і ми, да, вийшли подивитись на Ейфелеву вежу. Ми ж все-таки на французькому бульварі, да, ось вона он там, бачите, велика така.
У нас на дорогожичах своя є. А тут...
Майже така, як у Парижі, тільки трошки менша.
А ти бачив в Парижі вежу?
Конечно.
Така сама?
Ну, тільки, тільки ця краща, конечно.
І на ній так само розвівається український прапор.
Да. <laughs> Ну, то та, та й таке.
Зорі прозорі вгорі.
Вам спиться чи не спиться?
Як там? Та-да-та-та, та-та.
М-м-м. Молода вовчиця.
Молода вовчиця.
Сьогодні дуже добра погода.
Конний.
Ми вирішили прогулятися. Тільки що проходили конний ринок, я собі думав коня присмотреть, але сказали, що коней там не продають чомусь на конному ринку.
Тільки по частям можна.
Якесь, якесь кидалово, якщо чесно. По частям мені не треба, мені не треба цілого коня, бо я цей білого коня собі придивляюся. Що ж це за принц такий, ти без коня?
Зараз буде стадіон «Металіст».
А зараз буде стадіон «Металіст», да, я минулого разу теж щось забув взагалі на нього подивитись. Я б, звісно, хотів би і на футбольчик сходити, але з «Металістом» зараз печаль біда, він в першій лізі грає.
От,
О, і це ми вже біля, біля, я вже бачу конструкції.
Ой, ой.
А тут ще якийсь картинг, можна кататись. І рекламки ще старого «Металіста», вон Папа Гуєт чи хто це.
футбол, то десь о п'ятій вже тут кордони поліції стоять.
О, а тут що, можна зайти навіть на територію?
Можна, але я не знаю.
Службовий вхід лише по акредитації. Не можна, але ніхто не перевіряє, можна було б зайти. Та й таке.
Тут під євро все зробили, куча парковок і всього прочого.
Ага.
Ну зараз парк...
Марія, ти ходила вже на футбол тут хоч разочок?
Ні.
Ні?
Ні.
Ми не фани.
Ви не фани.
Ти один раз на футболі був?
А ми з Насті фани.
Ми фани тільки різних команд.
Вообще. Да, Настя топить за Шахтер.
Шахтер чемпіон.
<laughs>
Тут теж всі за Шахтар вболівали. Ну, вболівали раніше за Металіст,
Ну все, Настя.
<laughs>
але Металіст після сумних подій вже немає його.
Ага. Ні, ну він є, тільки трошки інший. Є, типу, металіст з тисяча двісті, ой, тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, от, і він грає в першій лізі.
А?
Вон у Харкові як реалізовано, можна купляти квитки на зупинці. От такі є спеціальні автомати. Обираєш, вставляєш якусь картку і получаєш. От тримай. А в Києві, в Києві ще такого немає.
And it feels like I'm on cloud.
Бідні качечки, вони застрягли посередині річки, і крига не дає їм ніяк дістатися берега. Що робить? Допоможіть їм. Ну що ти, бродяга?
Я переживаю за качечок. Дорогі харків'яни, допоможіть качечкам дібратись до берега. Пробивайте їм шлях до їхньої сім'ї, до їхніх каченяток. Дякую. Я вдячна вам за ваше розуміння та підтримку. Я вірю, що ви це зробите. Ми, харків'яни.
Дивіться, яке животне. Ей, іди сюди. Ну іди сюди. Ну.
Лев. Маленький лев. С пушистой попочкой. О-оу.
Оу.
Things alright. We've been longing for each other, and it feels like I'm on cloud nine. Yeah, you pull me up when I'm falling down, and I don't know what I would do without you. Yeah, you pull me up when I'm falling down.
Що казав?
Ой, смотри вдаль.
Есть ли порох в пороховницах?
Есть ягоды.
В ягодицах.
Hey, now look into my eyes. You can use them as a mirror, baby. You're my ticket to paradise. Hey, now everything's alright. We've been longing for each other, and it feels like I'm on cloud nine.
А це ми прийшли на територію якогось монастиря. Тут є якась монастирська лавка з смачними булочками. Будемо пробувати.
Be without you.
Асортимент великий, всякі різні начинки, вісім гривень. А на смак, ну, пирожки як пирожки.
Ти не їв з маком.
Смачні пирожки.
Я
З маком
Ну, з
рекомендую з
просто
маком.
маком.
бомба.
А ти взяла з маком?
Я з, з маком і сиром взяла.
Я спробую.
Добре.
Смачного.
Дякую.
Ммм, кала-кала.
Eyes, you can use them as a mirror, baby. You're my ticket.
Ми тут зайшли в сімейне кафе і, бачите, вриваємося по повній. Розкраски, кросворди, всякі слоніка розмальовує Настя.
Слоника.
Бачите, який красивий капучино зробили.
Да, то що красиво слоника намалювала.
А мені отак от зробили.
Я одне тільки не можу вгадати слово.
Так.
Ось це.
Дуже зручно, що в Харкові станція метро прямо виходить на залізничний вокзал, куди ми ось вже приїхали і будемо відправлятися до Києва. Яка?
Шоста платформа у нас. Занимательні факти. Наш поїзд знаходиться на шостій платформі. Шостий вагон у нас, у мене шосте місце. І це взагалі тринадцята колія. На жаль, потяг номер один один один, а не шість шість шість. Ну, ми встигли, нам ще п'ять хвилин і ми тут приблизно.
Да, і нам шість хвилин. <laughs>
А, і шість хвилин до відправлення нашого потягу. Дивіться, оце любов, оце любов.
Сльози. Да. Сестринська любов.
Момент прощання. Це довге прощання.
Мої котики залишаються.
Всім доброго ранку. Зараз десь без п'яти п'ять ранку. І ми вже в Києві, але метро відкривається десь о шостій, а Макдональдс о п'ятій. І бачите, яка вже черга чекає на відкриття Макдональдса. Такий от вам лайфхак, можна годинку попити каву і потім на метро їхати. А з іншого боку вокзалу взагалі є цілодобовий Макдональдс. Бачите, Настя бодра і повна сил.
Вожделею кофе.
Вожделеє кофе.
We've been longing for each other, and it feels like I'm on cloud nine.